Три важливі події літа. Задай подумки питання, які три важливі події влітку на мене чекають. Сконцентруйся. Вибери карту інтуїтивно. Перша карта. Перша подія. Щось зовні перекриє можливість діяти. Це може бути і збіг обставин, і чиясь маніпуляція. Навіть насильство заставлять щось робити. Друга подія. Неочікувані, незаплановані розтрати. Якась поломка, щось зламається, розіб'ється і виникає необхідність заміни. Штраф за щось. Запросили на ювілей і треба витратитися на подарунок. Третя подія. Якусь справу ви з успіхом виконаєте і отримаєте заслужені похвалу та заохочення. Друга карта. Перша подія. Якусь справу. Чи свої погляди. Сприйняття. Відношення. Виникне потреба захищати. Відстоювати свою точку зору. Відстоювати свій намір діяти саме так, як хочете ви. Друга подія. Виникне необхідність в додаткових знаннях. Підвищити свою кваліфікацію. Або просто підтягнути хвости з навчання. Третя подія. Потрібно почекати врожаю своїх дій. Швидко нічого не станеться. Ви зерно закинули, а тепер потрібен тільки час. Третя карта. Перша подія. Відбудеться якась посиденька в вузькому колі. Це може бути і в вузькому колі друзів, чи в вузькому колі співробітників. Сімейний круг. Головне те, що це буде невелика кількість людей. Три сестри. Чотири подруги. Друга подія. Будьте обережні. Є можливість того, що хтось прагне встромити вам ніж в спину. Думаю, зрозуміло, що це не в прямому значенні. Підставити підніжку. Зробити вам якусь неприємність. Підставити в якійсь справі. Третя подія. А ще чекайте на паузу в якійсь справі. Все не відбудеться так швидко, як вам хочеться. Четверта карта. Перша подія. Прийшов час позбутися того, що вже віджило себе. Того, що старе, мале, не приносить ну геть ніякої користі. Це може бути як щось матеріальне, із світу речей. Так і щось таке, що не має відчутного обрису. Друга подія. В вашому житті може з'явитися людина владна, потужна, сильна, могутня та справедлива.
Це може бути як чоловік, так і жінка. Начальник чи начальниця. Або ж молодий чоловік. І не обов'язково, щоб усі ці якості були проявлені, або тільки ці. Третя подія. А ще з'явиться справа, яка буде дуже важко вам даватися у виконанні. Але й покинути її незавершеною ви не зможете. Або ж це вже наявна справа викликатиме у вас сильну втому і бажання перепочити. Але розуміння того, що її потрібно завершити, нікуди не подінеться. П'ята карта. Перша подія. В вашому оточенні з'явиться людина, що буде сильно і гарно маніпулювати. І ці маніпуляції будуть так гарно подані, що вам нічого схожого і на думку не спаде. Більше схоже, що це чоловік, але цілком може бути і жінка. Друга подія. Стрімка, швидка подія, що допоможе вам отримати прибуток. Одне погано, цей прибуток буде одноразовим. По крайній мірі, з цього джерела. Третя подія. А ще буде у вас подія, де ви можете вийти переможцем. Для цього потрібно діяти з розумом, все гарно обміркувавши, потужно, сильно, сміливо. От тоді перемога вам забезпечена. До уваги глядачів! Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Але ви можете зв'язатися зі мною у WhatsApp і домовитися про особистий розклад. Чекаю на ваше повідомлення. З повагою, Мілла.